Нарешті варю я зупу фасольову. Тут підсмажую цибульку з морквою, дала півложки муки. Так, трошки так просмажу, щоб зупа була смачніша. Так. Виглядає така суха, але вистачить. Я сюди такі шкварки підсмажила, мала такі підкопчені. От підсмажила, жир відобрала, а шкварки на бік. А тут маю фасольку білу таку. Купила кілограм 5, десь 5,60. Дорога фасоля. Мені така фасоля більше подобається, чим така консервована. Так, відставляю. На півдня намочила і десь 15 хвилин вона варилася. Дуже швидко зварилася. Ой, буде смачна зупа. Давно я таку зупу не їла. Бо десь не можна було зібратися фасолю купити. Бо фасоля завжди то така, то сяка, то тверда, то не така. А то дійсно попала на файну фасолю. Картопля вариться. Такі овочі сюди кинула різні. Такий набір овочів. І петрушка, і салера, і пора цибуля. І дрібненько порізала. І кинула такого м'яса свиного. Добре. Картопля зварилася. Отака буде українська зупа з ніякими вигаднями. Таку, як я люблю. От. Додам фасольку. Так. Я навіть люблю, щоб фасолька трошки поварилася в зупі, щоб бульйон набрав такого того смаку з фасолі. Так. Ой, добре. Ой, такий хвостик, та якби свинячий. Не розрізала я його. Корінь петрушки. Так. І, звичайно, я ті всі овочі не дуже то люблю в зупі їсти. От такі, як корінь петрушки. Ну, салеру ще буду їсти. От, моркву теж не люблю варену. То я її взяла, притушила так. Ну, кидаю для смаку, все кидаю. Ну, пізніше я це не їм. Так, побачу, чи моя Меланія буде їсти. А, тільки їсть крем з зупи.
Залишу, щоб трошечки хвилин 5-10 ще покипіло. Яка добра. Зупка буде на 2 дні. Шкварок не люблю в зупі, то я їх трошки так помочу їх трошки в зупі, щоб забрати від них такий трошки смак. Тепер розмішаю гарно. Така буде зупка навариста. Може, навіть трошки замало муки. Тут є десь ручка до теї пательні, але я не хочу. Я її не хочу прикріпляти, бо не хочу. Так. Можна було ще грамулючку муки засмажити. Яка добра. Давно таку зупу не варила і муки не вгадала. Знаєте, мука підсмажена, вона має зовсім інакший смак, як сиру розбавляти. Так, ще трошечки додала. Добавляю, підсмаковую. Ну, вона от тепер така вийшла. Та отаку люблю. Бачите, не густа, не рідка. А ще трошечки постоїть, то буде мати смак такої наваристої зупи. А тут маю такий часничок, добрий, інтенсивний. Так, вкину. Все, виключаю. Нехай чекає обіду. Добрий день, глядачі! Хочу зараз приготувати яблучний штрудель. Купила перший раз таке тісто для штруделя. Пише штрудель.
Отакі два тістечка. Ну, вони мають бути дуже тоненькі. Бо знаю, що на яблучний штрудель має тісто бути тоненьке. У всякої випічки є своє тісто. Так, ну, яке гарне. Ага, дивіться, як складено гарно, бачите? От як гарно. Так. Угу. Ну так, воно тоненьке, воно має бути дуже. Ви знаєте, воно таке виглядає, як листок паперу або як пергаментний папір. От. Дійсно, воно таке. Я бачила в Ютубі, як вони готують те тісто. І дійсно воно таке тонюсеньке, що через нього має бути видно руку. Тобто, якщо підложиш рушник під низ, має просвічуватися рушник. Значить, тоді тісто добре. Ну, от. Бо таке тісто, воно зовсім інакше. Бо це тісто є таке слойонне, а це, бачите, таке листове. Ага. Угу. Знаю, як то. То одне на одне. Тонесеньке. Отакі тонюсеньке тіста. Значить, я ще розпаковую оце друге. І буду з тих чотирьох листків робити штрудель. Так, тут ще два. Боже, які вони тонюсенькі. Бачите, яке тісточко. Так. І їх буду змащувати маслом. Так, шановні глядачі, і буду я тих чотири листочки докупи складати, і тоді буду завертати яблука. Можна і таке слойоне тісто завертати, але такий правдивий штрудель має з такого бути тоненького тіста. Яблука я нарізала от такими середніми кусочками. Так, зараз додам сюди коричневий цукор, родзинки, лимонну кислоту або сік лимона. Трошки дам крохмалю, можна сухарів додати, щоб була така файна консистенція. У мене кориця тут. Ну, отак. Дам чайну ложечку, коричневий цукор. Яблука не кислі, солодкі, так що багато цукру не буду давати. Так, одну ложечку, дві ложечки, три ложечки. Дала поки.
Зараз буде ще ізюм, а ізюм, само собою, солодкий. Чи подаються з ванільним соусом. Ой, який то добрий. Соусу не буду робити, бо це буде затлусто вже, знаєте. Це гарно зробити для гостей, для подачі до столу. То воно гарно виглядає і естетично. Там йдуть вершки, жовтки, цукор, ванільний цукор. Це все вариться, пудинг в порошку. Це так подається штрудель. Ой, такий ізюм дуже файний, м'ясистий. Так. Добре. І ще жменю даю. Лимона не маю, дам лимонну кислоту. Так. І дам чайну ложечку крохмалю. Так як я люблю багато до дечого додавати ром, значить, я додам сюди теж ром. 2 ложечки. Знаєте, який то аромат буде? Попробуйте. Так, кілограм яблук у мене тут. Змащу там, де буде краї другого тіста наложуватися. Так. Треба швидко робити, бо воно, бачу, присихає. Так. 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 Ой, воно дуже швидко присихає. Так. Так що з таким тістом треба швидко працювати. Все. Яблук дуже багато вийшло. Так. Тут маслом змастим, щоб трималося.
Тут ще маслом примащую. Так, краї я затиснула дуже. І воно таке тоненьке, що так треба. Я вам скажу, добре, що воно мені і так не розлізлося, бо воно вже по краях стало підсихати. Так що з ним треба не жартувати. Тепер зверху я маслом ще змащу. Так. Ну, от такий він у мене, бачите? Тут краї я затиснула. І тут край затиснула. Так що він вже в маслі. І в духовку при температурі 160 градусів. Ну, і думаю, так, 25 хвилин. Треба дивитися. Мій штрудель готовий. Я вже навіть тут трошечки надрізала, але хай остигає. Так, мій штрудель вистиг. І зараз я відріжу шматок для дочки. Так. І, до речі, що хочу сказати, краще додавати сухарі. Тут роблять його по-різному. Хто дає сухарі, хто не дає, хто дає крупу манну, але краще дати сухарі. Так. І другий шматок. Він ще теплий. Ну і, звичайно, він смачний, тому що тісто тут дуже тоненьке і ніжне. Тоді до зустрічі!